Всім привіт, з вами Фія, і це Active Generation Project. Сьогодні новий тиждень, нове відео, і ми поговоримо з вами про наболівше, про тайм-менеджмент. Оскільки зараз вересень, місяць знань, місяць навчання, місяць прийняття важких рішень, про що ми говорили в минулому відео, то питання того, як розподілити свій час, правда, на часі, <laughs> такий собі каламбур. Тому, я думаю, важливим сьогодні буде поговорити саме про тайм-менеджмент. Що взагалі таке тайм-менеджмент? Тайм-менеджмент – це стратегія планування та розподілення часу для досягнення більшої продуктивності та цілей. Він включає в себе розподілення часу, пріоритизацію завдань, уникнення відволікань та вдосконалення власної продуктивності. Тайм-менеджмент може використовуватися як у професійному житті, так і в особистому. Раніше я думала, що тайм-менеджмент потрібен лише людям, які мають дуже завантажений графік, у яких дуже багато справ на день, які, можливо, мають власний бізнес чи ведуть багато проєктів. Але насправді ні. Будь-хто, будь-яка людина має якось контролювати свій час, має вести, ну, якби хоча б приблизно знати, що о котрій годині, щоб досягати цілей, щоб уникати стресу та взагалі, щоб збільшити кількість можливостей самим для себе. Наш найважливіший ресурс – це час, і саме тайм-менеджмент допомагає нам керувати цим часом. Тайм-менеджмент – це не обов'язкова річ для всіх, не абсолютно кожна людина має вести якось, планувати свій час, але мені здається, це якось більше допомагає нам уникнути прокрастинації, уникнути якихось відволікань і просто якось більше структурує, тобто ми будемо знати, а в який день, о котрій годині у нас там якісь справи, і ми зможемо якось планувати свій власний відпочинок, хобі, і просто як провести час з родиною, і як провести час наодинці самим з собою. Бо часто якось немає межі між особистим життям і роботою, і воно якось все так гамузом змішано, і це взагалі не дає ні продуктивності ні на роботі, ні дає якось час побути з родиною. Для того, щоб якось почати розподіляти свій час, потрібно насамперед зрозуміти свої цілі, на що нам потрібен цей час, що ми хочемо досягти. Друге, це потрібно скласти план, який допоможе нам досягти цих... Тут, мабуть, якийсь мем про Кличка, я думаю.
Судових саме?
Як же воно називається?
Друге, це нам потрібно скласти план, який би допоміг нам досягти наших цілей. Потрібно розбити більш важкі завдання на менші і робити більш структуровані кроки. А також дуже корисна річ – це зробити собі таблицю пріоритетності. Варто написати таку на клаптику паперу таблицю: термінові важливі справи, нетермінові важливі справи, Неважливі термінові справи і неважливі нетермінові справи. І справді, коли ви напишете це на листочку, вам якось стане легше. Ви зрозумієте, що вам потрібно робити тут і зараз, і що ви можете зробити через тиждень, через місяць, через рік. І це якось допоможе вам більш розвантажити власний графік і знайти час на якісь речі, на які ви постійно його відкладали. Також, якщо вам зручно, можна завести собі якийсь планер або просто почати вести календар. А на рахунок цього я вам скажу пізніше, але просто це також дуже важливий крок, якщо ви хочете прям дуже структуровано почати контролювати свій час. Просто заводите собі планер, пишете по дням тижня, або якщо у вас там в певні дні, розбиваєте його на певні дні і ставите там по годинам, які у вас справи. Це допоможе вам відстежити ваші обов'язки, зустрічі, коли у вас є вільний час, коли у вас є час, коли ви прокрастинуєте, і взагалі якось вам розвантажить просто ваш графік. Справді, коли ви бачите, о котрій годині ви зайняті, а о котрій годині ви можете просто відпочити, якось стає легше жити, повірте. Потрібно не просто зробити собі планер, потрібно його дотримуватися і не відволікатися від важливих завдань. Також річ, якої я досі не навчилася, це потрібно навчитися керувати своїми відволіканнями. Тобто, коли ви щось, наприклад, пишете, і вам приходить повідомлення на телефон, ви в ту ж секунду відволікаєтесь, читаєте його, відповідаєте, потім через годинку ви такі: ой, уже ви сидите в Тіктоці. Тому якось треба з цим боротися, це насправді в кожного індивідуально. Але особисто мені допомагає застосунок Forest, я про нього вже казала раніше. А я просто ставлю його на телефоні, ставлю таймер, і в мене росте дерево. Якщо за цей час я вийду з цього застосунку і прочитаю якісь повідомлення чи відповім, моє дерево засохне. Так можна виростити ліс. Це дуже прикольно, я вам залишу, можливо, в дописі назву. Скачуйте, я думаю, вам справді дуже допоможе. Також невід'ємна річ, це потрібно постійно вдосконалювати власний графік, дивитися, що з нього потрібно викинути, що треба додати, постійно дивитися, на які справи вам потрібно виділити більше часу, на які менше, і з часом ваш графік буде настільки для вас ідеальним, що він стане частиною вашого життя, і ви будете навіть не задумуватися про це. Хочу нагадати, що це лише такі загальні поради, в кожного якась особлива ситуація, особливий стан в житті, тому ви можете їх дотримуватися, і це допоможе вам якось легше жити, а може взагалі вийти так, що вам ці поради не допоможуть і вам потрібно щось інше. Планер – це така цікава річ, я вам вже порекомендувала його завести. Я знаю, багатьом людям дуже подобається вести планери, їм це зручно, і вони раз на тиждень чи кожен ранок сідають його заповнювати. Але особисто в мене в житті планери щось мені не дуже підходять. Я навіть хочу вам зараз показати. Я знайшла в дитинстві, я побачила, як якісь з блогерів, яких я дивилась, вів планер. І я теж захотіла вести планер. Ну, я була дитиною і <laughs> Що я могла там писати? І кожен мій планер виглядав отак. 8:00 встати. 8:15 сходити в ванну. 8:30 поснідати. 8:45 піти гуляти. Година прибрати. Потім, ну, я не хочу вам просто по часу, але прибрати, подивитися мультики, подивитися Ever After High, це окремо. Підмести, зробити уроки, навіть тут є такий пункт, але через 15 хвилин уже у мене починався наступний мультик, тому <laughs> мені здається, уроки в той день не робилися. Ну, тобто, планер у мене вівся щось не дуже, бо це, ну, не треба писати в планері, мені здається, прям якесь щось таке, от прям так от. Потрібно просто виділити собі певний час, наприклад, на збори, на просинання. Хоча хто як його веде, я не можу нікому казати якісь правила, але в дитинстві мені цей планер ніколи не подобався, бо я не розуміла, ну, я і так знаю, що мені робити, нащо він мені. Але в дорослому житті, мені здається, людям дуже потрібен планер. У мене влітку навіть був момент в червні, коли справді я по дням тижня завела в блокноті, писала години, коли я зайнята, бо я не могла згадати, і це було дуже незручно, тому що я постійно кудись запізнювалась і відміняла зустрічі, і це було взагалі неприкольно. Тому хоч якось контролювати свій час потрібно. Насправді планерам існує багато альтернатив. А те, що я роблю зараз, це просто завантажила собі Google календар і пишу по дням, о котрій годині у мене, наприклад, репетитори, і мені це допомагає якось побачити, о котрій годині у мене який предмет, о котрій годині я маю там пити ліки, о котрій годині у мене там зустріч певний день. Тобто, ну, календар – це класна заміна. Мені не потрібно прям виділяти супер багато часу, щоб його вести. Я не можу його забути вдома, бо телефон завжди зі мною. І просто це отак от. Рекомендую вести Google календар. А ще там можна записати дні народження друзів, бо я їх забуваю. Також можна вести просто звичайний список to-do list в нотатках, там написати якісь певні справи і ставити собі там галочки. Але це все-таки не дасть якусь таку структурованість по дням, тому це не зовсім альтернатива. Можна просто ставити собі будильники на певні дні. Іноді в мене дуже дивні будильники бувають, я навіть не розумію, на що вони мені, але вони є. Можна просто вмикати різні будильники на ті дні, коли вам потрібно. Або якщо вам не подобається вести планер через те, що ви можете його забути, або він може кудись пропасти, ви можете просто вести планер собі в Google таблицях, зробити там по дням. Я навіть десь бачила відео, по-моєму, в Рілсах, як дівчинка робила цілий туторіал, як вона робить планер в Google Excel, в Google таблицях. І це дуже цікаво, як це виглядає. І мені здається, це не так прям займає багато часу, і це дуже зручно. Інструмент, де ви будете вести свої плани, не так важливий. Головне – це систематичний підхід. Отже, чому тайм-менеджмент – це все-таки потрібна штука, а не пропіарена якимось інфлюенсером в Instagram річ?
По-перше, тайм-менеджмент допоможе нам досягти наших цілей, допоможе нам якось структуризувати наші справи і беззаперечно покращить нашу продуктивність. По-друге, це точно зменшить стрес, ви будете менше кудись запізнюватись, про щось забувати, і це зробить ваше життя набагато легше. А стрес – це дуже погана річ, вона призводить і до хвороб, і до зниження продуктивності, і взагалі стрес – це ненавиджу стрес. Керування часом забезпечить нам баланс в житті, це теж беззаперечно. І тайм-менеджмент надасть нам можливість пріоритизації. Як я вам казала, треба розписати просто на листочку і потім вкласти в свій планер, і це точно зробить ваше життя легше. Тайм-менеджмент – це взагалі річ, якщо описати так загально, це ведення часу, яке головною метою якого є зробити наше життя легшим. На певний час це буде келих Анжеліка, бо... чи Анжела. Забула, по-моєму, Анжела. Анжела. Келих Анжела. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи ведете ви власний планер, чи допомагає це вам. Можливо, у вас є якісь поради щодо того, як вести планер, якісь там наліпочки, введення рубрик, можливо, чи ще щось. Пишіть все в коментарі, буду дуже рада почитати. З вами була Фія, па-па!